Кукурудза Астра – це гібрид української селекції з ФАО двісті сімдесят. Відзначається високим потенціалом врожайності до тринадцяти з половиною тонн з гектара, що робить його ідеальним для регіонів з посушливим кліматом та мінливими умовами. Основні характеристики гібриду Д Н Астра. Призначення – зерновий напрямок. Група стиглості – середньоранній. Висота рослин від двохсот п'ятдесяти до двохсот сімдесяти сантиметрів. Потенціал врожайності – тринадцять з половиною тонн з гектара. Тип зерна – зубоподібне, жовто-оранжеве. Переваги гібриду Астра. Стійкість до посухи забезпечує стабільний врожай навіть у посушливих умовах. Висока вологовіддача сприяє швидкому дозріванню зерна. Підвищена стійкість до вилягання зменшує втрати врожаю в умовах сильного вітру. Адаптація до холодного клімату дозволяє вирощувати цей гібрид у різних кліматичних зонах України. Кукурудза Д Н Астра – надійний вибір для аграріїв, що прагнуть отримати високий та якісний урожай за будь-яких умов. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.